Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина тридцять восьма. Де кордони Галичини? Галичина то є не географічна назва, як, наприклад, Полісся. Галичина то є політично-адміністративна назва, так як Волинь. Кордони Галичини тягнуться від річки Одри до річки Дніпро. Хто були по крови, ті князі і ті люди, спільні посполиті люди, що жили в Галичині. Ті люди були по крови, і ті князі були руської крови. Галичину творили племена білих горватів, волинян, вільців, ругів, дулібів, радимичів та інші руські племена. Що стосується білих горватів, то Грушевський на догоду Москві не зачислив їх до руських племен. Бо якщо Київ московити ще так-сяк якось підтягують до своєї історії, а вже білих горватів, Краків, Воротислав, ну вже ну ніяк не притягнеш до московської історії. Тому Грушевський на догоду Москви білих горватів викреслив із числа руських племен. Власне, за те Грушевському і поставили пам'ятника. Які держави утворювали ті руські племена білих горватів, волинян, дулібів та інших? Найперше ми знаємо про державу Самослава. Отой давньоруський князь Самослав, що був нащадком руського короля Одоакра. Точніше, не Одоакра, а його рідного брата Вінслава, що його Одоакр спрямував керувати в Каринтію. І от від того Вінслава в якомусь там восьмому чи якомусь там коліні і народився отой князь давньоруський Самослав. І утворив він величезну державу з руських племен білих горватів та вільців. А німці Сказали, що то був якийсь німецький купець Само. Слав відібрали від Самослава. Якийсь німецький купець Само, такий розумний, такий розвинутий, що очолив якихось недорозвинутих слав'ян без назви. Ті слав'яни були без імені і без назви. І створив з тими слав'янами велику державу Само. І наші якісь історики ще й досі, і дослідники співають оту німецьку пісеньку. Той Самослав у шістсот шістдесят другому році помер. А перед смертю він розділив свою державу, як її називали білі горвати та волиняни, я того не знаю. Перед смертю Самослав розділив ту державу між своїми двадцятьма двома чи скількома там синами. І ті поутворювали незалежні князівства. І розвивалися вони, і воювали проти німців, проти чехів, проти моравлян, проти поляків, може й проти Києва. Одні проти одних воювали. І вже аж більше, як за двісті років, майже всі ті князівства поєднав в одну державу білогорватський руський князь Славник. То було на початку десятого століття. Оце такі держави вони творили. І питання, де ж вони тепер, ті всі люди? А там, де були, там і залишились. У дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ту державу білих горватів розділили між собою польський король чи князь Болеслав Перший, так званий Хоробрий, руський київський король чи князь Володимир, так званий Великий, і чеський король чи князь Болеслав Другий, так званий Набожний чи Побожний. І вони розібрали державу білих горватів. Ті білі горвати, що попали у чеську державу, з часом поставали чехами, але дехто з них ще тримається свого руського імені і українського. Ті, що попали до польської держави, з часом стали поляками, але теж дехто з них тримається свого імені руського. А ті, що попали до руської київської держави, продовжили свій природній розвиток і стали називатися українцями.
Найбільше тих, що називають себе українцями, на території Польщі і Словаччини. Але ж зараз всі ці країни проводять потужну політику денаціоналізації. Словаки, щоб краще асимілювати українців, ділять їх на русинів і українців. Поляки на лемків і українців. А що в Чехії, то я не знаю. Оце так. Отже, у другому столітті, по Різдві Христовому, руські племена Білих Горватів, Волинян, Вільців, Ругів, Дулібів, Радимичів та інші перейшли північні і західні Карпати, Татри, Бескиди і сіли на полі, на території теперішнього півдня Польщі та півночі української Галичини. Розбудували міста Воротислав, Вроцлав по-теперішньому, Ополе, Краків, Радом, Ряшів, Перемишль, Стільське, Звенигород, можливо, і Галич уже в той час. Уличі з тиверцями не переходили гори, а пішли вздовж гір і вийшли аж до моря. Там вони розбудували міста Галац, тобто Малий Галич, Берладь та інші міста. На нашому боці Карпат то розбудували міста Стільське, Звенигород і пізніше Галич. У бік Дніпра руські племена вирушили аж у п'ятому столітті. Називалася вся ця земля від Одри до Дністра перша Червенські городи або Червона Русь. А з тисяча двохсотих років стала називатися Галичем, Галичиною від міста Галич. Мала та Галичина три найбільші міста, три столиці. Перше – це Краків, друге – Перемишль і третє вже пізніше збудований Львів. Перше Галич, потім Львів. Поляки, коли посіли ту землю, то дали їй назву Малопольща. Але в приватних розмовах ті поляки, що туди понаїхали та вже там одідичилися, називають ту свою не їхню землю Галичем. Прочитаємо коротенький уривок із книжки Святослава Семенюка.
Іншими словами, тут маємо повний аналог Малопольщі з Малоросією, з тією лише різницею, що окупацію від Росії, так званої Малоросії, та її денаціоналізація сталися у сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, а окупація та денаціоналізація Малопольщі відбулася набагато раніше, протягом одинадцятого-чотирнадцятого століть. А після Богдана Хмельницького усі про те вже забули. Отже, таким чином вимальовується картина розвитку української цивілізації, що веде від полгарської та пілінської культури Середнього Подунав'я до куятицької і пряшівської культур Північної Словаччини, а згодом до пшеворської та прасько-зарубинецької культури. До кінця десятого століття Польщі тут не було. Поляки сиділи на території Великопольського воєводства із містами Познань, Лодзь, Бидгощ зі столицею у місті Гнєзно. Виходу до Балтицького моря поляки теж не мали. Маємо багато доказів того, що до дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли пала держава Білих Горватів Велика Горватія, на чолі з руським князем Славником, Польщі тут не було. Найвиразнішим доказом того є заповіт польської княгині Оди від дев'ятсот дев'яносто другого року. У тому заповіті княгиня Ода подає кордони Польщі. Так от, відповідно тому заповітові, кордони Польщі далі кордонів теперішнього Великого Польського воєводства на південь не йшли. Той заповіт лежить в архівах Ватикану. Він доступний, хто хоче, їдьте, дивіться, шукайте. Отже, ми ту землю втратили. Вже ті українці, що не цікавляться історією, вже й забули про ту землю. Так само, як забули про український Брянськ, Курськ, Білгород, Воронеж, Орел, Тмутаракань. На черзі Крим, Донбас, Поазов'я. Ми тепер маємо конечну потребу знайти відповідь в нашій історії. Чому так сталося? Чому ми втрачаємо землі і людей? Знайти відповідь та що можливо, те виправити. Та надалі до того не допускати. Та що можливо, те визискати. На цьому, пані та панове, завершимо тридцять восьму частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Petrobylyna. Слава Україні!